Доброго дня усім. Знімаю відео для хейтерів, диванних експертів. Пишуть: продай цього корча, купляй другого. Ну що, настав той момент. 200 тисяч продається. Продається з усім навісним. Хто там пише, так хотів купити. О, за любу ціну писали, скільки пропонуєш, купимо. Ну що, дивіться, все, трактор навощений, поршнева заміняна, двигун настроєний. Ну, так і бути, вже і акумулятора віддам. О. Ремні теж не буду знімати. Ремні нові, на генераторі нові. Теж віддаю. Коротше, навіть з цим сидінням віддам. Дивіться, ну нове сидіння, ну йо-моє. Ніхто не відгукнувся, щоб поставити нове, віддаю цим. Новий власник його відреставрує і буде працювати. Навіть з резиною майже новою. Хто там пише, що резина говно. Друзі, 2 роки в состоянні новому. Тобто вже років 3-4 сюди заглядати не треба. Далі. Привод новий. Ну як сказати, ну не такий новий, як старий. <laughs> Старий, но допрацьований. З китайського зробили на більш усилений. Болти нові, то купить, не треба замінювати. Все нове. О, в коробці масло по нормі, навіть ще й більше залив на літру. Точно треба більше ціну додати на 300 гривень, бо масло поміняв. Так, перейдемо далі. Хто там питав, чи хоч масло в ньому є. Так, тут теж додамо, бо дивіться, масло по уровню і та ще й нове залите. Теж докидаємо ще. Давайте 800 гривень. Що вже, як той казав, додати, то вже більшу ціну. О, а, точно. Датчик ще, ну, на масло новий стоїть. Ще гривень 300. <laughs> Так то, хлопці, воно і продається. Так, а, ще стопаки нові. Бачили? Це вже точно на 1000 гривень, бо вони, подивіться, вже якісні стоять, навіть геть не шевеляться. Другий теж, щоб не було лишніх запитань. Дивіться, не шевелиться. О, так, що це ми ще допрацьовували? А, ще навіть поршнева нова. Ну, десь 3 косарі можна додати. Щоб вже конкретно. Хоча вже не 200, а десь 200. Давайте 10, бо ще мені треба заробити. О, масло в гідравліці є. О. Так. А, ще навіть і соляркою, дивіться. 400 грам ще солярки йде. Подарок. О.
Так, бачите, лампочка нова, фара. Ну, беушна, но вона крепше сидить, як ота китайська була. Далі ще вам скажу, що на аварійку навіть кнопка ось під цю задню фару є. Аварійка також працює. Один косяк є. Це, зараз я вам скажу. Це проводка. О, проводка це раз. Тут взагалі по проводці, як сказати, все добре, але якщо необережно працювати, то може трохи замкнути. Це якщо ви хочете десь там в полі затіяли чайку, то можете навіть подарок віддам <laughs> від електрочайника. Щоб чайку заварили. Ну, самого чайника не віддам, бо це будемо віддільно продавати. О, так що якось так. Так, а, навіть шків в мене є на 100, 136. Накину гривень 300. Теж віддам майже в подарунок. О, так що, хейтери, збирайтеся, диванні експерти, коментуємо обов'язково. А, там трохи, бачите, масло тече. А, та думаю, ще походить. Один сезон це точно. Вижимний. Ну да, трохи набуває пищить. Але головне, щоб він, як покупець приїде, то щоб не заклинив. Так. Ну це один лишній. Звісно, якби була можливість, можна було його відрізати, щоб клієнтові не достався, бо це ж всі пишуть, що Ваньок заробляє на цьому тракторові. Там монетизація на Ютубі. О, то думаю, того шківка можна було десь толканути на чермет. Ну то таке. Так, шплінт йде на палець в комплекті. Ну, думав не віддавати, але думаю, ну отдам, хай буде. І це прицепне теж. Да, трохи косо. Ви знаєте, косо трохи, але ну, думаю, піде. Піде, звісно. Цю гайку я знімлю, бо скажу, що о, Ваньок вже розкидається гайками. Ні, мабуть, заберу. Болти, да, болти не китайські, вже усилив. Кріплення. Ну, пальці ні, пальці лишу, бо як воно без прицепного. Так, піде. А, болт. Болт замінив тут на циліндрові теж. Ну, нехай залишиться, бо воно ж не поїде трактор без цього болта. Не, резину, звісно, жалко. Резина, звісно, качество. Ну, побачимо, побачимо. А, ще передні колеса теж, да. Покажу, покажу. Дивіться. Ну, передні, звісно, стоять, ну, ідеально. Може, ще десь на розборку толканем. Побачимо, який буде клієнт, побачимо, побачимо. Так. Оце не знаю, лишати його. Ні, мабуть, лишимо, може якийсь другий трактор буде, то на прицепне пригодиться. Ззаді буде прицепа ще тягати.
Ну і, мабуть, ну побачимо, теж побачимо, бо не знаю, акумулятора трохи жалко. Мабуть, поставлю того китайського, що йшов в комплекті. О, а, генератор. Теж дуже багато заплатив за нього. Тоді 2,5 тисячі. Ну не знаю, якщо гарний клієнт теж, можливо, і віддам. Бак. Ні, ну він не заведеться без баку. Лишимо, бо ну трошки накинемо. На бакові накинемо. О, щось вже й капот не закривається. Та вже все, його списуємо. О, у брак. У брак списуємо цього трактора. Таке понаписую в тих коментарях, що страшне. Ой, да. На воду. Ну да, трохи б на лишнє газнув, бо подивіться, аж стрілка перевернувся датчик. Моточаси. Та моточаси вони туди і не треба. Бо він так цей трактор їздив, він більше стояв. О. Так. Ну по коробці, ну да, трохи перша передача вибиває, да. Ну то смотря як їздити. Як я їздив, то мене я її не чув, що вона вибиває, бо він постійно стоїть, нічого не робить. Тому, щоб він не стояв, я думаю, треба його толканути. А ну, пишіть. Пишіть, яка ціна, на вашу думку. Ну да, а, точно. У двигунові ще словацький подшипник і український стоїть. Думав витягнути, але розбирати двигуна трохи не хочеться. Залишаємо новому клієнтові, хай там буде. Так, друзі. Ну, пишіть в коментарях, яка ваша думка. А я прочитаю. І обов'язково підписуємося. Далі буде цікавіше. І залишайтеся зі мною.